Він був одним із тих, хто не терпів фальші ані в житті, ані на сцені. Завжди відкрито критикував артистів, які виступають під фонограму. А ще створював хіти, які досі не втратили актуальності. Микола Мозговий не просто співак, композитор і продюсер, а справжня легенда української сцени. Але шлях до слави був далеко непростим. Йому забороняли займатися музикою. Він пережив страшну аварію, і навіть сам Леонід Кучма виганяв його з Києва. Які маловідомі сторінки приховує біографія Миколи Мозгового та його родини, як він боровся з українським шоу-бізнесом та коли його життя розділилося на до і після. Далі розповім. Микола Мозговий народився 1 вересня 1947 року в селі Сарнів Хмельницької області. Батько Миколи Мозгового Петро Григорович виріс у дитбудинку, а мати Євгенія Федорівна у звичайній сільській родині. Коли хлопцю виповнилося 7 років, сім'я переїхала до Чернівців. Там його батько очолював колгосп, а мати повністю присвячувала себе сину. Ще з дитинства Миколу тягнуло до музики. Він співав у шкільному хорі та грав на баяні. З часом вступив до музичної школи, а після її закінчення – до музичного училища. Кожен крок наближав юнака до найбільшої мрії – стати співаком. Але на шляху став батько. Петро, хоч і сам мав музичний талант і колись мріяв бути на сцені, так і не зміг підтримати сина. Він хотів, щоб Микола обрав серйознішу професію, тому відправив його подавати документи на юридичний факультет. За словами доньки Олени Мозгової, він спершу погодився, але згодом обрав інший фах.
Він вступив до Харківського юридичного інституту, але втік з державних екзаменів. У цей час треба було здати вступні іспити в естрадно-циркову студію.
Микола їх успішно склав та вступив на вокальне відділення. Згодом він став студентом Київської консерваторії. Там він навчався у класі Костянтина Огнєвого за спеціальністю сольний спів. У 1971 році Микола Мозговий став солістом Укрконцерту – організації, яка займалася гастрольною діяльністю по всій УРСР. З цього моменту Мозговий не просто співав, він створював власну музику. Одним за одним народжувалися хіти, які згодом стали улюбленими. «Горянка», «Вперше», «Моя перша любов», «Ти пригадай» і «Грай, музико моя».
Грай, музика моя, багаття чарівне, розкладено в самісінькому серці.
Тоді ж у Мозгового з'явилося правило, якого він дотримувався все життя – жодної фонограми, тільки живий голос. Цього ж він чекав і від інших колег по цеху. Мозговий не раз різко висловлювався про тих, хто приходив на сцену з плюсом.
Это плохо. Это не жизненно, особенно когда под фонограммочку умудряется петь уже в ресторане. <laughs> Когда люди заказывают музыку и тут дурят, я поражаюсь этим, тем, кто заказывает это все.
Згодом ця принциповість не завжди працюватиме на користь Мозговому. Але про це трохи пізніше. Музичні оглядачі згадують, що в 70-ті Мозговий працював без перепочинку, давав по 30 концертів на місяць.
Це фактично по концерту на день. Я не думаю, що це все були великі концерти, деякі могли бути по одній-двох піснях, але тим не менш він відпахав як живий вокаліст і може дати фору багатьом іншим тогочасним зіркам.
Найбільшу популярність Мозговий здобув саме як композитор. Славу принесла пісня «Край», яку виконала Софія Ротару у 1979 році. Композитор не раз згадував, що до цього був причетний і чоловік співачки.
Ну, їй сподобалася ця пісня. Вона попросила Толю, царство йому небесне, чоловіка. Ми знаємо її з дитинства. Він прийшов, напиши мені партитуру. Я йому написав. Він виставив пляшку горілки. Ми випили і все.
Пісня «Край» стала справжнім хітом і полюбилася багатьом українцям. Її і донині переспівують відомі артисти. Серед них Марія Яремчук, Кола, Іван Наві та інші. Чимало уваги публіка приділяє й іншим творам Миколи Мозгового. Зокрема, «Минає день, минає ніч» і «На щастя, на долю». Ці пісні й досі звучать зі сцени у виконанні молодого покоління артистів. Мозговий умів не лише створювати пісні, а й відкривати таланти. Так він і став продюсером. Саме він вивів на сцену гурт «Беркут», який під його керівництвом здобув справжню популярність у 70-х. Згодом Мозговий працював з молодими артистами вже на державному рівні, очолив Український мистецький фонд імені Володимира Івасюка. Також Мозговий заснував два фестивалі для артистів «Пісня буде поміж нас» у Чернівцях і «Море друзів» у Ялті. Його талант і відданість сцені не залишилися непоміченими. Спершу він отримав звання заслуженого артиста України, а пізніше – народного. Все змінилося в одну мить, коли у 1994 році Микола Мозговий потрапив у жахливу аварію. Як згадував сам композитор, того злощасного ранку він вирушив у дорогу, щоб здійснити свою давню мрію – придбати землю. І раптом, просто з нізвідки, на вузькій трасі з'явилася вантажівка.
Досі не можу зрозуміти, звідки назустріч вилетіла та фура. Йшли лоб в лоб. Вивернув кермо і полетів у лісосмугу. Я, до речі, після лікарні їздив на місце аварії. Метрів 30 летів з 8-метрової висоти. Якби не мій джип, був би на тому світі. Головне, зметикував запалювання вимкнути. В польоті то 3 години пролежав весь переламаний. Не людина, мішок кісток, суцільний синець.
Його врятували двоє незнайомих чоловіків, які випадково проїжджали повз. Вони витягли композитора з понівеченого авто та передали медикам. Внаслідок аварії Мозговий зазнав важкої травми, перелому хребта і тривалий час проходив складне лікування та реабілітацію.
Як зізнавався сам композитор, після тієї аварії його життя розділилося на до і після. Разом із тілом болісно зламалися й ілюзії. Більшість друзів відвернулися, поряд залишилися лише кілька людей.
Був успішним артистом і бізнесменом, а коли розбився, став нікому не потрібний. Гроші швидко закінчилися. Розумієте, я завжди був надто відкритим, завжди мріяв про щось високе. Після аварії мрія зруйнувалася. Тільки через рік я став на милиці, вчився ходити, тримати чарку. Мій друг, знаменитий конферансьє Олексій Попов, вічний йому спокій, приходив до лікарні і розробляв мені кисті рук. Ще один мій друг, колишній барабанщик Кобзи Женя Тринько, робив загальний масаж. Кожен день вони приходили і ставили мене на ноги.
Згодом від Миколи Мозгового почали відвертатися колеги, саме через його принципову позицію щодо співу під фонограму. У 1997 році артист дав відверте інтерв'ю виданню «Бульвар Гордона», де різко висловився про популярних співаків і загалом про стан українського шоу-бізнесу.
Хіба ми маємо інститут шоу-бізнесу? Все, що маємо, це прогресуюче фанерне мистецтво. Артисти викладаються під фонограму, потім за лаштунками демонстративно витирають з лоба піт, а їм кажуть: «Ой, сьогодні ти звучав краще, ніж учора». Ну, це ж анекдот, а не естрада.
Дісталося від Мозгового гуртам «Грін Грей» і «Табула Раса», а також Павлу Зіброву, Тарасу Петриненку та Ель Кравчуку. Його публічна критика викликала хвилю обурення в шоу-бізнесі. Чимало артистів написали листа до тодішнього президента Леоніда Кучми з вимогою вжити заходів щодо композитора. Кучма дослухався, скасував державне фінансування фестивалю «Море друзів». Мозговий опинився в боргах. Щоб їх погасити, він продав квартиру і на деякий час переїхав жити до власної студії звукозапису. Невдовзі Мозговий взагалі покинув столицю та переїхав у село Кийлов. В одному з інтерв'ю він прямо заявив: винен у цьому особисто тодішній президент.
Я ж в селі живу, я ж не киянин. Це все дякуючи Кучмі. Він мене вигнав з Києва, бо я все продав, інакше б мене за борги вбили в 1997 році. Ми до того мали невеличкий клаптик землі, 12 соток, і вирішили будувати собі невеличку дачку. Коли все це сталося, зрозуміли, що окрім цього нема де жити. Почали збирати гроші, працювати. Кучма мені ще й не давав працювати, відлучив від тої цицьки. І що я йому зробив? Але Бог йому суддя.
Після всіх втрат та розчарувань Микола Мозговий зумів повернутися на велику сцену. Він знову почав виступати з концертами, а у 2005 році очолив головний концертний майданчик країни – Палац Україна, ставши його генеральним директором та художнім керівником. На цій посаді залишився вірним своїм принципам – жодної фонограми, лише живий голос і музика у супроводі справжніх інструментів. Після роботи Микола Мозговий їхав у село, де відпочивав душею. Народний артист мав чимале господарство, тримав кіз та овець, але особливе задоволення йому приносила кулінарія.
Як пригадувала його донька Олена, до них завжди стояла черга з друзів та знайомих. Усі хотіли скуштувати фірмові страви від її батька. Готував він із любов'ю і мав для цього власний ритуал. Щоранку все починалося однаково.
Він зустрічав світанок, ішов плавати на річку, розмовляв з деревами і сонцем. На сніданок у нього було півлітри козячого молока, яке щойно видоїли, та одне свіже яйце.
Що відомо про особисте життя Миколи Мозгового? Своє кохання життя він зустрів ще під час навчання в Київській консерваторії. За словами Олени Мозгової, у її батька тоді було багато прихильниць, але тільки одна, її мама Віолета, змогла по-справжньому зачепити його. Миколі вона одразу сподобалась, але щоб привернути її увагу, йому довелося постаратись. Він добивався її уваги понад рік.
Віолетта була вигідною дружиною, вага в неї була всього 47 кіло. Можна було взяти під руку і носити. Я її одягав за 3 рублі в дитячому світі. Шикарний був магазин.
Весілля вони зіграли у 1970 році, просто в приміщенні цирку. Віолета була для нього не просто дружиною, вона стала його музою, головним натхненням і згодом справжнім мозковим центром у всіх творчих справах. Як згадував сам Микола, усі організаційні клопоти лягали саме на її плечі, вона все тримала під своїм контролем.
Моя дружина – безцінний працівник, єдиний режисер, який досконало знає сцену Палаццо Терен Україна, всі його можливості. Найдорожчий подарунок, який я їй зробив, призначив головним режисером-постановником головного майданчика країни.
Але найбільшим щастям у житті подружжя стала донька Олена.
Більше мене він нікого в цьому житті не любив. Тато не вмів довго сердитися. Він швидко відходив. Казав, що іди сюди, я залазила на коліна, і все ок.
Микола Мозговий щороку писав для Олени по одній пісні. Спочатку вона йшла його шляхом, співала, але з часом вирішила залишити сцену та стала продюсеркою. Однак в особистому житті доньки легендарного композитора було далеко не все гладко. Олена тричі була заміжня. Уперше вона вийшла заміж у 18 років за бізнесмена. Одружилась не з кохання, а через тиск батьків. Народила доньку Зою, але шлюб швидко розпався. Другий шлюб Олени з відомим співаком Олександром Пономарьовим був на слуху у всіх. Вони прожили разом 10 років і мають спільну доньку Євгенію. Зі сторони здавалося, що вони просто ідеальна пара. Але нещодавно Олена зізналася, за красивою картинкою ховались болючі речі – насилля, постійний контроль, заборона працювати та ревнощі з боку Пономарьова. Саме це і змусило її піти. Вона розуміла, що залишатися далі було просто небезпечно.
Коли у мене з'явилась фінансова незалежність, я думала про це, але завжди не вистачало сил. Це був уже супротив. Я вже не просто терпіла, а могла дати здачі.
Потім з'явились внутрішні сили. Подумала, що треба це закінчити. Я прийшла та чесно, дивлячись в очі, сказала: «Я закохалась, мені треба йти».
Про токсичні стосунки з Пономарьовим Олена батькові не розповідала, боялася його реакції, знала, що він може вибухнути.
Я не могла розказати татові, тому що боялася, що він його вб'є. Я єдина, найкоханіша принцеса. Якби він дізнався, він би просто його задушив.
Третій шлюб із співаком Володимиром Ткаченком, більш відомим як Девід Аксельрод, став для Олени справжнім порятунком. Микола Мозговий до останніх днів залишався вірним сцені. Навіть коли почалися серйозні проблеми з серцем і йому ставало дедалі гірше, все одно не покидав улюбленої справи. 29 липня 2010 року він ще приймав відвідувачів у Палаці «Україна», а ввечері спокійно вечеряв із родиною. Ніч не віщувала біди, та вже вранці дружина знайшла його при смерті. Як згадувала донька Олена Мозгова, батько помер у неї на руках, його серце зупинилося. Поховали Миколу Мозгового на Байковому кладовищі в Києві. Але пісні композитора досі звучать, а його голос впізнають з перших нот. А ви слідкували за творчістю Миколи Мозгового? Які його пісні вам найбільше запам'яталися і в чиєму виконанні вони звучать для вас найглибше? Діліться в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!